Анастасія, хто йде з роботи самим останнім?
Звичайно, керівник Денис Ігорович.
Денис Ігорович, хто пише найкращі документи в офісі?
Ну, на мою особисту думку, це Олександра Олексіївна Кульцюк.
Олександра, а хто завжди перший приходить в офіс?
Адміністратор Юлія.
Юля, хто найчастіше з чашкою кави в офісі?
Наша Аїша.
Аїша. Хто найбільше виграв справ для клієнтів?
Ну, звісно ж, це Клицько Юрій Семенович.
Юрій Семенович, хто найбільше в офісі працює з воєнкою?
Наша колега Анна Анатоліївна.
Так, Анна Анатолівна, хто найбільше жартує в офісі?
В офісі найбільш жартує Іван Дмитрович.
Іван Дмитрович, скажіть, а хто у вас в офісі найбільша запальничка?
Яна Юріївна, але справу вона веде так, як потрібно.
Яна Юрівна, хто тримає клієнта до останнього?
Юрист наш Радіон.
Радіон Юрійович, підскажіть, а хто завжди в курсі всіх оновлень по законодавству?
Валерія.
Лєра, а хто у вас в офісі найспокійніший?
Наш адвокат Надія.
Надія Олександрівна, хто найшвидше в офісі може заспокоїти клієнта?
Юрист Даяна.
Даяна, хто проводить в офісі найкращі тренінги по сімейці?
Я думаю, це Анастасія Русланівна.